Я біжу. Пацани, нарешті. Буду вбити тут таке болото нарешті. Нарешті ми отримали саме важне. Саме важне, що може бути в тракторі. Саме важне. Ось воно. Примусове, наконец-то. Все, мужики, можете дзвонити, хто хотів. Можете дзвонити, наконец-то, джинмочка. двадцять четверочка, ось таким розподільником модним. Плаваючи тільки на, на, на навіску, тут плаваючих нема, ну і не треба. Є примусове. Примусове навісне. Ото, кстати, сама нижня точка на примусовому, дивіться уважно. Кому треба, щоб ото рельси були майже до землі, примусово воно не опускає так низько. Поняв? Примусово воно йде отак. То те, щоб ви не лоханулись. І отака йде ще сцепка. Теж людина, помню, питала. О. Теж, теж людина, помню, питала, отака йде ще сцепка. А, вже регулюється висота по... Ну, висота до прицепа. Вот, на джинмі. І примусове. Кому цікаво. З двадцять четвертої сороковки вже проходила нова поставка. Вот, то вже нов'йо. В нас ще є старші. Вот, в нас ще є, в нас ще є старші джинми двадцять четвертого року, початок двадцять четвертого року, без примусового, самі прості, а, такі о, а, ці аш ес, е, обична резина, є аш ес ікс, е, на широкий і ходозменшувач комплектації має. Ну і є з реверсом. Е, на секундочку, е, нема дешевшого на сьогодні трактора з реверсом, ніж ця джинма двадцять четвірки. Хоча по рівню якості, хлопці, джинма далеко не з кінця, а ближче до самих якісніших, самих надійних тракторів, в принципі, які є. Да, вони дуже к-, к-, устарівше робоче місце, тут незручно, тут, ну, воно сідаєш незручно. Ех. Вот, но, но при цьому, при всьому, а, по якості, по якості, то дійсно, а, от їде Донгфенг, Д Т З, там Ловол, Джинма. От. Потім вже нижче там іде все інше. Кентаври і так далі. От. І ми маємо дуже багато варіантів. От. Ми маємо, ми маємо дуже багато варіантів по джинмах. Є факти-, фактично є, да, все. Я тепер можу сказати, що є все. Є з примусовим джинма. Пожалуйста, з примусовим, з гідравлікою трьохсекційною. Є з цим обична комплектація. Є з ходозменшувачем, є з реверсом ось. Ось з реверсом є. Обично без нічого, саме дешеве є. Е, от ходозменшувач я перепутав, то реверс був, ось ходозменшувач є. Є чотириста четверта, теж файна комплектація з ходозменшувачем. Є чотириста четверта з примусовим навісним. Хлопці, є по джинмах, всі джинми повністю. Е, техніка розпродається, яка йде двадцять четвертого року було випуску, буде дешевше. Ці нові стандартна йде ціна. Ну, в принципі, в нас йде і файна.
Файна знижечка на тракторчики Джинма, тому, хлопці, хто хотів собі придбати трактор Джинма, вот, пожалуйста, є в наличии. Е, перевозка безкоштовна, без предоплати, прямо під хату, в любу область, в будь-який регіон України. Розрахунки всі на місці. Трактора ставляться на облік. Ну, от, реєструємо, все робимо, е, всі пакет документів для реєстрації, то теж безкоштовно, за це нічого платити не треба. Коли купляєте трактор в офіційного дилера, е, то ви не платите ні копійки більше, крім того, що заплатили за трактор. Все. Остальне документи, гарантія мають йти безкоштовно. Вот, тому, хлопці, майте теж на увазі. Вот. Е, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.